Всім величезний привіт! Я відправляюся у Bershka і одразу, подивіться, яке все рожеве мене тягне, але виявляється, це чоловічий відділ. <laughs> Клас! Але жінкам теж можна закуплятися, якщо щось класне, тому я сюди і так зразу рванула. Покажу вам зараз цю куртку. Ось така футболка. Теж, чому не може жінка носити оверсайз. Такі джемпери рожеві класні. А що в чоловіків тепер рожевий колір? О, 100% котончик. Ось така футболочка. Супер. Дивимося куртку, дивимося джемпер. І такі штани класні, куртка взагалі бомба. Подивіться, яка вона класна. Хоча вже якби по сезону, дуже вона тепла. 3300. Суперська. Також і джинси можна собі прикупити. Ось такі. Ой, такі тінейджерські 2200. Рожева куртка просто вау. Тут такий він вже і має бути, ніби покашлачений, знаєте? Воно така їхня доля, задумка. Ось такий джемпер чоловічий, 1900 гривень, але насправді він може бути і в жіночому гардеробі. Летюча миш, не летюча миш, плечі приспущені, ну явно жіночий, я не знаю, явно жіночий фасон. Також такі кросівочки, вони можуть бути і жіночими, теж лише попасти в розмір, але розміри різні є. Це 40-й, наприклад, і жіночі теж можуть бути 40-ві. Але я хочу подивитися, яка ціна, а цінники обірвані. Так, тут є. Ціна 1500 гривень. Ну, нормальна ціна, досить схожа на стару колекцію, і вона вже не стара, а якби відновлена від New Balance. Так, я в жіночому відділі. Хоча зараз так в стилі перемішалися, що вже невідомо, де жіночі, де чоловічі. О, які класні шорти. Зараз вверху покажу. Є на що подивитися. Ось ці. Досить часто просять показати Bershka. Зараз багато є новинок. 1050 гривень. Такою бочечкою знизу. Ось так. Отакий шортики, як труселя з гумкою. 100% котон і підкладка є поліестер і котон. Ще класний бомбер є. Подивіться, який класний бомбер. І це, а ні, це не натуральна замша. 1900 гривень, але ціна досить приємна. Порівняно, ціна приємна. І він дуже нагадує натуральну замшу. Навіть мене, професіонала, збило якби з пантелику. Цей бомбер вже, бачу, дивляться. Так, ось такі ще є джинси, різні баги. Модного тут багато у Bershka, бо це більш такі ніби якби молодіжний, більш тут молодіжних таких речей. 1600 гривень. Так, біленьке, що класне є. Подивіться, яка класна спідниця.
Бокові кишені, і теж вона такою якби підібрана знизу, як бочечкою. З защіпами, тут з гумкою. Такий якби складний трішки крій, 1600 гривень. І це 100% котон. Та що ж ти пікаєш? Так, ось так. Ось така спідничка і бокові кишеньки, дуже німідаксі. Така спідничка ще є в такому відтінку брудному, брудно-бежевий до гірчичного, 1600. І хочу сказати, що поло, кругом поло, поло, поло. Поло 1200, 100% котон, бо поло зараз актуальне. Так, що тут класного? В'язаний кардиган з собачками, футболка, котон 100%. Багато знову є бомберів, бачу там далі, зараз подивимося. Бомбери — це якийсь must have цього року, 850 гривень. Ось така футболочка, класний кардиган в'язаний в коси, але ціни не бачу, і не бачу, де він висить, якби цей кардиган. Побачу, зараз скажу ціну. Ось такі в'язані худі, м'якесенькі. 1400 гривень, народу стільки багато. Ну, постійно у Bershka ще досить рано, але досить багато покупців. Дуже багато. Завжди. Не знаю, що так люблять. Ось така курточка на півтренч, ще кажуть, правда, з поясочком навіть. 2200, 100% котон. Ось така у бежевому кольорі.
Ми теж вікна знімали, але потім якось виконали і викинули кардиган. Курточка, там може треба чуть речей. Да. Вроді би, може не надо, але там десь щось така штука.
Так, я бачу, що тут ажіотаж повним ходом. Дивимося ми теж, що таке класненьке і що так хапають нові надходження. 1050 гривень. Ось така кофточка, блуза. Светр написано, що це светр. Бачите? А якби я сказала одразу светр, то би мене поправляли би і сказали би, що це не светр. Так, рвані джинси теж актуальні цього року. З розривами 1600 гривень. Коли пишуть, що вони не модні. Ну як не модні, якщо модні? 1600 гривень. Сумочка є в новинках теж нові надходження. Якась така велика. Слінбеки в червоному і в шоколадному кольорах. А шоколадний такий аж в реальності ніби аж до бордо легкого. Але не знаю, як у відео відобразиться. Це шкірзам. 1400 гривень.
Жовті широкі штани, трикотаж. 1600 гривень з начосом ось таким, то є цілі костюми в сірому кольорі і в жовтому. Є ще верх худі. Штани ось такі широкі, як багі модель. І ще худі є, теж з начосиком, це костюм верх і низ, щоб ви розуміли. 1400 гривень коштує. Так, отакі кроси, вони ніби такі виношені, але бачу етикетка, я зараз їх знайду. Просто, бачите, запилені. Ось такі кросівки. Худі на блискавці. Популярний в молоді. 1600 гривень, котон, акрил і поліестер. Bershka просто топ цього року, бачу. І чоловічий відділ ще більш вражаючий по кольорам. Тут рожевого не бачу. Саме основне, що тут рожевого немає, а в чоловічому все рожевеньке таке, червоненьке, яскравеньке. Це як зрозуміти? Ось і ці кросівки, якщо ці ні, схожі, по-моєму, ті були інші. 1900 гривень. Бо ці не виглядають такими. Можливо, під світлом такий вигляд був, якби. Ой, які вони важкі. Просто важкезні. Тінейджерські такі кроси. Немає тут <clears throat> ні замші, ні нічого. Шкірзам і текстиль. Які класні джинси. Подобається мені ось так. Незвична модель. Широченні, ось такі широкі-широкі донизу. 1600 гривень. І ще є білі, біломолочний, точніше відтінок. Зовсім вони не білі. 1600 гривень. Що ж так народу багато, це просто, щоб ви розуміли, як наскільки люблять Bershka. Як люблять Bershka. Постійно тут, скільки раз би я навіть і хотіла зробити огляд, то неможливо було пройтися спокійно. Поліестер віскоза еластан. Ось така спідничка. Ось така ще футболка з аплікацією, з нашивкою тканини 850 гривень. Ну, речі дуже стильні, модні, тому якби треба ще в хаус зайти, в круг, можливо, я зайду, подивлюся, чи є оновлення. Бойфренд стиль, мілітарі штани.
Ось така худі, і худі одягнена по худі. До речі, це дуже зараз модно, такі нашарування. Балоніві курточки, але я буду придирчивою зараз. Така буду бабуся-блогер. Буду придирчива, бо, бачите, блискавка, якби трішки стягнула тканину. Вже покрутило, а якщо ви поперете, то ще більше покрутить. Блискавку покрутило, це такий фабричний дефект, 1400 гривень. Але молодь це не помітить, бачите, аж прикособичило ті блискавки і все рівно купить. Ще є в жовто-лимонному кольорі, я бачу. Задумка непогана, але із-за того, що блискавка важка, а легесенька балонєва тканина, зараз подивимося на жовтих, чи теж так покрутило, теж так покрутило, просто викрутило. Вау, які. Але, до речі, легкі принаймні. Я думала, що вони важкезні, ціна 2600, це шкірзам, але це така якби тінейджерська мода. Такий неформальний стиль, якась субкультура, наприклад, готи, там емо, ще якісь різні субкультури зараз є, і вони додаються. Ось так. Якщо ви належите до якоїсь субкультури, то супер. Ще ось такі сукні, вони висять на вішаку, і їх, я бачу, беруть міряти. Трикотажні штани широкі, і навіть є модал, це різновидність віскози, 1050 гривень, коштують ось такі штани і багато різних ось таких тренд футболочок довгих. Ось ці футболочки, що на фотографії представлені в стилі бойфренд, можна доповнювати до штанів ось такі лонги, 850 гривень, 100% котон. Такі лонги є ще в бордову білу смужку, теж така ціна. З емодзі є ось такі кросівки, теж якби така субкультура є, і японська, по-моєму. Ціна 2200. Високі шкарпетки, дуже вони зараз актуальні. До кросівок, до кедів 525 гривень за комплект, і в комплекті 3 пари. Склад котон, 68 котону, супер. 529 гривень за 3 пари. Ось такий принт є, є біленькі, є повністю білі, є чорні з білим, до речі, ось такі високі за дві пари 479 гривень. Теж котон, поліестер, поліамід і еластан. Милота сумочка, сумок багато, до речі, 1050 гривень, в новиночках ось такі.
Ще така милота є в чорному кольорі і в риженькому, показувала, я дивилася передачу, зараз модно купляти і носити сумки, тобто два стилі, бачите, і ви носите, зараз на показах мод було, тобто несете не одну сумку, а зараз модно ось так ходити з двома сумками, так як з розстібнутою Біркін ходять, то зараз ось такий тренд придумали, що на ручку населяєте якби ще одну сумку і так берете в руки і несете. Звичайно, що це не зрозуміло багатьом, але тренди є трендами. 1200 гривень, якщо ви сильна модниця, то повинні про це знати. <laughs> Друзі, як вам новенька, бачу, народ розійшовся, так стало вільно. Думаю, що ж так мені добре. Розбіглися в ту сторону другу. Ще ось такий класненький кардиганчик є. Жовто-лимонний колір. Елегантний, аж дивно, 1200 гривень. Прекрасний склад. Зовсім не прекрасний. Поліестер, акрил і поліамід. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.